Друзі, всім привіт! Я рада вас вітати на своєму каналі знову. Рада, що ви знову зайшли подивитись новеньке відео. Сьогодні ми продовжуємо будівництво. В нас передостанній будинок. Минулий був ось цей блакитний і зараз буде синій. Як бачимо, тут такий блідо-синій колір. Ми його замінимо, він не залишиться таким а, стандартним, яким був. І потім ви побачите, як буде виглядати саме от верх цього будинку. Мені здається, от це прям такий справжній синій а, класний колір. Що я сказала? Верх? Ні, <laughs> фасад цього будинку. А, з дахом трошечки я не знала, яку краще обрати покрівлю, але, в принципі, в результаті я задоволена тим, що в мене вийшло. Мені здається, по кольорам гарно все поєдналось. І тим часом ми перейшли всередину. Я е, вже знала стовідсотково, яке буду використовувати настінне покриття в цьому будинку, тому що я часто взагалі в побудовах своїх використовую саме ці сині шпалери, чи це, здається, синя фарба. Але є такі шпалери і фарба. Щось із цього е, йде без цього верхнього плінтусу, а щось з. Я використовую саме з цим е, верхнім плінтусом, мені здається, виглядає досить класно. В принципі, з синім кольором в Sims чотири немає проблем. Я, як бачите, взяла навіть от базову кухню, точніше не базову, а ігрову, та яка не з доп. Контенту. Я думала взяти кухню з, як же ж це її називається, доповнення інтер'єр мрії. Я звідти взяла тільки е, плиту і духо, е, духову шафу, але я хотіла взяти кухню. Вона має таку, ну, не сказати прям геть синю-синю, ну, таку блакитно-синю, можливо, поверхню, але, на жаль, не повністю, а лише шафи. І там була така руда вставка, вона мені не дуже подобалась. Це, знаєте, раніше, в дев'яностих і там на початку двохтисячних, можливо, хто пам'ятає з дитинства, було е, модним те поєднання руда шафа і там дверцята сині чи блакитні. От я пам'ятаю, часто багато в кого були тоді такі ремонти, і оце щось <laughs> звідти. Але я не хотіла там бачити ніякого другого, крім там, можливо, білого кольору. Ось бачите, я взяла з цього набору доповнення З цього набору доповнення. Я взяла з цього доповнення а, тумбу під телевізор, але згодом я її теж заміню, тому що мені не подобається в ній, що вона а, має заокруглені боки. А от якби така а, тумба була звичайна, квадратна, і якби такий варіант був кольорів а, саме кухні, було б взагалі чудово, я б, мабуть, все використала тільки з цього набору. Тому що диванчик і кріселко теж із набору інтер'єр мрії. Тут я намагаюся втулити ем, <laughs> цей стіл із цього ж набору, але взяла інший, тому що той мені здавався більше сірим, ніж блакитним чи синім. Тут кольори більш такі приглушено сині, більш, можливо, синьо-блакитні, але ну, це таке найбільший такий варіант, який мені більш подобався і більше, як на мене, підходив. Але так як у нас в грі, в принципі, і сині, і блакитні кольори просто позначаються синім кольором, то маємо, що маємо. Синій у фільтрах, отже, синій. Тому я нічого не порушувала. Навіть якщо вам здається, що щось там блакитне, ні, воно синє. Тут я вже перейшла в ванну. До речі, я багато, от зараз уже дивлюся, що я і стільці використала з того набору, і диван я хоч і замінила, але теж взяла із того набору і килимок, і підставку під телевізор. Ну, я часто звертаюсь, скажімо так, за допомогою саме до цього набору. Ванну я хотіла зробити якоюсь нестандартною, тому вона в нас тут має в цьому будинку три, три вікна, так. І мені хотілося, можливо, туалетний столик туди поставити, і там окрему душову чи щось таке цікаве. І я мудрувала, мудрувала, потім там вирішила половину білу зробити, половину синю, адже в нас, ну, перегукуються ці кольори, білий, синій, гарне поєднання, мені дуже подобається. От. І, в принципі, багато варіантів вже зміксованих синій і білий в одному предметі. Ось, наприклад, покриття підлоги, там біле і синє. Для ванни це була така найгарніша плитка, яка з усіх мені найбільше сподобалась, я вирішила її е, і взяти. Тому і таке поєднання в нас в ванні біло-синє. Так ось і навіть раковина, ось цей умивальник, він теж, як бачите, білий з синім, унітаз білий з синім, тому, я ж кажу, до білого кольору я, звичайно ж, зверталася. Спочатку хотіла ту картинку туди поставити, але тоді думаю, ні, я краще додам полички, і потім розташую там якісь предмети класні, які будуть потрібні в ванній кімнаті, і це буде логічно, ніж картинка.
Тут я кручу-верчу ці стінки, дивлюся, як краще їх зробити знову. Як бачите, я в душі додала таку синю підсвітку і вирішила, що замість туалетного столику я краще додам ванну. Тут я ще сумнівалася, залишила його, але згодом я його все ж таки прибрала і думаю, хай краще буде і душ, і ванна, а туалетний столик ми поставимо там в спальні, наприклад. Але там теж буде <laughs> не зовсім стандартне рішення із цим туалетним столиком. Як бачите, тут я таки об, е, взяла шпалери насичені з цими малюнками, але коли я почала поєднувати їх з меблями, я зрозуміла, ну, що ще якось одна стіна, ще, можливо, там нехай залишиться, ще, може, це буде не дуже погано, але всі стіни, коли такими шпалерами зроблені, ну, воно прямо напружує, воно не дає <laughs> оку відпочити, і мені здається, в такій спальні я б сама не дуже змогла б відпочити, тому що така трошки напружуюча, е, як це сказати, атмосфера, як можна, ну та, атмосфера. Тут я перебирала купу варіантів, я, до речі, ще дуже багато чого вирізала, я дуже довго крутила, мені хотілося щось трошки інше, ніж в попередніх будинках. Мені хотілося якось по-іншому все це зробити, щоб виглядало по-іншому, щоб не повторюватися. Але ідеї все ніяк не приходили, не приходили. Хоча в результаті вже потім я була дуже задоволена тим, що насправді в мене вийшло. Я прям кайфанула від того, який вийшов результат. Взагалі я дуже люблю синій колір, такий саме темно-синій, або пастельний синій, або ж синій електрик. Ото прям дуже класний колір, яскравий, він дуже мені подобається, але, ну, самі розумієте, не в інтер'єрі, тому що якщо це ще якийсь там, ну, маленька якась вставочка, щось таке, то це ще, ну, байдуже, нехай буде. Але якщо повністю такі стіни зробити, то це вже трошки складно сприймати. Як бачите, я хотіла спочатку зробити синенький той столик, у нас був такий варіант, але потім не знайшла дзеркала потрібного кольору, тому вирішила зробити білим, щоб трошечки так наче розбавити цю атмосферу в кімнаті. Тут почався е, <laughs> квест із кабінетом, тому що вже всі наче хобі я використала. Думаю, ну, ну чим же може займатися наша сімка? Ну, що ж їй таке цікавеньке придумати? А тоді думаю, якщо я так багато використовую із е, додатку доповнення інтер'єр мрії, то чому ж не зробити так, ніби наша сімка працює дизайнером інтер'єрів? І от їй вдома потрібен кабінет, де вона підбирає всілякі дизайни, де е, вона там, можливо, зустрічається з клієнтами, ну, не знаю. І от, <laughs> взявши цей набір, це доповнення, я створила ось такий кабінет. Тут майже все із цього набору. І ось ця дошка, дошка, точніше, для дизайнерів, килимки, крісла, стіл. Єдине, що от лампа і мольберт, вони не звідси. До речі, я тут, тут дивлюся і думаю, а чи змінила я згодом освітлення? Я не пам'ятаю, сподіваюсь, що так. Задній двір. Я довго думала, що робити, що робити, можливо, повторити і якийсь задній двір із минулих. І тут е, я згадала, як я для себе в своїй особистій е, побудові робила задній двір із таким глибоким басейном, і в, в басейні прямо я робила бар функціональний, куди можна було прямо так спуститися. Це такий наче острівок, але не над басейном, а прямо ніби в басейні із скляними стінами. І думаю, а чому б не розмістити бар тут? Типу, можливо, наша сімка дійсно любить дуже влаштовувати всілякі вечірки, збиратися з друзями. Ось така вона весела, компанійська, і саме тому е, може бути бар. І так, я подивилась, тут такий блакитно потертий є бар із острова Селані. Мені здається, він класно вписався в цей дворик. Мені дуже сподобалось, я також додала басейн. Я не знаю, чому я не робила таким чином басейни в інших будинках. Мені здається, от на тому місці басейн нікому не заважає і гарно можна комфортно в ньому поплавати, і він там не буде з'їдати аж дуже багато місця на території. Я хотіла додати освітлення, типу на дереві, хотіла додати те ж саме дерево, яке світиться, але потім думаю, ну воно займає ем, досить багато місця і не дуже комфортно з ним грати, воно затуляє простір. Думаю, а чому б нам просто ці світильники, це, здається, із паранормальних.
Ці світильники, я їх дуже люблю, часто використовую, думаю, чому б їх просто не почепити різних кольорів трошки на будь-яке дерево, і буде такий, знаєте, імпровізований варіант е, саморобний того дерева, яке дійсно є з ліхтариками. Тут я також додала підсвітку в басейн. Я обожнюю всілякі підсвітки, і кольорові, і такі звичайні. І також я ще, <laughs> я думаю, ви бачите, вирішила додати трошки пелюсток троянд до нашого басейну. Думаю, ну, а чому б ні? Можливо, це залишилось там, наприклад, після якоїсь вечірки. А, також я думала, а чим же доповнити ось е, наш бар, нашу зону відпочинку, і вирішила, що було б непогано насправді побудувати якусь типу альтанку чи щось типу такого, щоб можна було сидіти і відпочивати. В помаранчевому будинку ми самі робили дах, такий скляний у нас там був. А тут я згадала, що в нас же ж є різні накриття, і я вик-, вирішила використати ось таке а, дерев'яне накриття з квітами, з зеленню. Воно мені дуже сподобалось. Думаю, ну, а чому б ні? Також я вирішила поставити гриль, але не звичайний такий, як я ставила, а ось такий він із комплекту для двориків, теж щось там, не пам'ятаю, як він називається. Також додала мийку, типу, щоб можна було одразу там щось мити, готувати і не бігати в будинок, наприклад. Додала кріселка, мені здається, можна не просто там, не тільки, точніше, сидіти там щось їсти, а й просто посидіти, відпочити під накриттям в таких комфортних, зручних кріселках. Ось так ви бачили, як це виглядає в темноті, мені здається, досить непогано. Ну і, звичайно ж, куди ж ми без рослинок на задньому дворі. Я додавала їх так багатенько тут, не жаліла всіляких кущиків. Ось ці, наприклад, вони мені нагадують ем, пахуче таке, лаванда, точно. Вони мені нагадують лаванду, мені здається, наприклад, це реально там лаванда, і от її так багато росте, і вона так приємно пахне, дає приємний аромат на задньому дворику, і взагалі було б, ну, мені здається, чудово. Також я додала такі більші вже варіанти рослинок, кущики, не тільки ось таку дрібненьку.
а й величеньку. Мені подобається, коли багато квітів, я вже багато разів вам про це казала, ну я просто не можу собі <laughs> відмовити в задоволенні, хоча б в Sims насаджати дуже багато всіляких рослин, щоб це було так класно і по-живому, ніби от сад такий гарний. Тут майже все, в принципі, вже закінчено. Я вирішила більше тут нічого не додавати, ніяких там ні грядок, нічого такого. Тому що, мені здається, і так наш задній дворик вийшов дуже таким насиченим, наповненим, і квітучим, і яскравим. І тут є все абсолютно необхідне для того, щоб гарно можна було провести час і відпочити. Я якнайбільше намагалась додержуватись нашої кольорової гами. Я сподіваюся, вам сподобається зараз на екскурсії, тож поїхали. Отож, ми заходимо в будинок. Перше, що бачимо, це місце для речей, дзеркало, тумби, звичайно ж. Наша ось така відкрита кухня. Мені прям, ну, дуже-дуже сподобалось, як тут все вийшло. І я думаю, ви помітили, там патріотичні такі, а, як це називається, не халати? Коротше, вилетіло в мене геть з голови. Ну, ті штуки, якими прикриваємо свій одяг основний, коли готуємо. Напишіть в коментарях, як то називається, я просто не пам'ятаю цього слова. Ось така в нас вийшла ванна, тут такий душ класнючий з підсвіткою. І ось така сама ванна, туалет, умивальнички, рослинки також тут є. Ну, дуже мені до вподоби. Піднімаємось на другий поверх і спочатку потрапляємо в кабінет. Також я тут не додавала стінку між кімнатами, мені здається, так воно якось більш вільніше дихати прямо. Ось так все виглядає, якісь предмети на столах. Я додала там полички, як бачите, під цією дошкою. Можна посидіти, почитати, можливо, от на мольберті наша сімка буде малювати якісь там проекти для наших замовників, точніше, для її замовників. Тут у нас спальня, дзеркало, ось така підставка і телевізор, всілякі картинки, фотографії, можливо, вона любить подорожувати і там збирала всі ці артефакти, скажімо так, ліжко і імпровізований б'юті-столик власного виробництва, скажімо так. І загалом ось так виглядає наша кімната. Я бачу, що освітлення я в спальні поміняла, а в кабінеті ні. І в вітальні теж ні. Ну, нічого, маємо вже ще маємо. Тут виходимо на задній дворик і бачимо просто розкішний, крутецький бар, де можна збиратися друзями, кайфово проводити час, відпочивати від роботи. Ось я просто дивлюся на це і мені, ну, дуже подобається.
Також бачимо басейн, наші лежачки, звичайно ж, наша зона барбекю, де можна щось приготувати, поїсти смаколики і просто посидіти, відпочити. І мені здається, вийшло класно. Я б хотіла мати собі такий задній дворик. І все, вихід. Будь ласка, напишіть в коментарях, як вам цей будинок, чи змогли б ви в такому будинку жити. Не забувайте ставити лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на мене і на мого друга. Всім па-па!